Вибух на шахті імені Засядька у Донецьку. Трагедія сталася о пів на шосту ранку. Досі десятки гірників залишаються під землею. На поверхню вдалося підняти лише п'ятьох. Це дані незалежної профспілки гірників. Ем ен ес самопроголошеної Де Ен Ер заявило, вибухнула газометанова суміш. За їхніми даними, один гірник загинув, чотирнадцятеро постраждали. Українські рятувальники готові виїхати на шахту, але досі чекають дозволу із Донецька. Далі докладно.
Ранкова зміна шахтарів не встигла змінити вечірню. О пів на шосту в копальні імені Засядька спрацювала аварійна сигналізація.
Произошел взрыв метаногазовой смеси. Где, как, мы не знаем. Сразу кто ползком выбирались на свежую струю.
Точних даних про кількість шахтарів, які на момент вибуху працювали під землею, наразі немає.
Це не контрольована владою територія, але в мене є така інформація попередня. Там на шахті стався вибух, одна людина загинула, п'ятнадцять травмовано. Станом на ранок тридцять два шахтаря знаходились ще в шахті.
Гірників, яких вдалося вже витягнути з-під землі, нині рятують лікарі.
Доставлено пять человек, пострадавших на шахте Засядько. Один из них в критическом состоянии, у него тотальный ожог. Кроме того, у всех остальных и у него же термоингаляционное поражение дыхательных путей.
Шахта Засядька – найбільший в Україні виробник коксового вугілля і чемпіон з катастроф. У надрах копальні або раптово виділяється метан і вугільний пил, які вибухають, або займаються пласти власне вугілля. Найтрагічнішим був дві тисячі сьомий рік, коли на шахті загинуло сто шість гірників. Торік після влучання снаряду копальню було знеструмлено. На щастя, минулося без жертв. триста шістдесят чотири гірника підняли на поверхню. Доля шахтарів, які нині під землею, невідома.
В каком они состоянии, никто не знает.
Скажите нам, родные, мы надеемся зря.
На місце аварії й досі не виїхали рятувальники, які працюють на підконтрольній Україні території. Бойовики не дають дозволу. Президент і прем'єр вимагають пропустити на шахту спеціалістів і правоохоронців. З постраждалими гірниками відновити зв'язок нині намагаються родичі. Чи отримують вони фінансову допомогу від влади самопроголошеної Д Н Р, невідомо. Поки що розраховувати можуть лише на одну підтримку.
Ринат Ахметов всегда помогал в таких подобных ситуациях. Гуманитарный штаб уже сейчас связывается со всеми клиниками города Донецка. На сегодняшний момент раненые горняки доставлены и в ожоговый центр, И в больницу профзаболеваний, и в областную травматологическую клинику. Мы держим руку на пульсе этой ситуации и будем оказывать всю необходимую медикаментозную помощь пострадавшим.
Після офіційного підтвердження кількості загиблих Україна приспустить стяги і оголосить траур. Оксана Котова, Юлія Міншакірова, События, канал Україна.